Це чорна магія. Гордон винайняв чорних магів, яких у них повно. Вони воскресили його маму, яка тепер кожного тижня буде ломитись до нас в хати і вимагати відсмоктати в нас. Він як згадав, що нас чекає, такий ха-ха-ха! То бляха, реально страшно.
Це якийсь вуду-бульвар Гордона. От. Ну це блін.
Скільки Гордон заніс, щоб ви його зараз не розривали? Як це не наскільки? Мамку свою заніс. Да? Ти моя умничка, продовжуй. Там екстрене звернення Гордону з приводу того, що ми з Івановим образили його покійну маму. Дивіться, Іванов тут взагалі не до чого. Я ображав. Я не те, що ображав, я розповів, як там насправді. І щоб додати пікантності цієї історії, щоб ви чекали понеділка.
Але Володимир, я хочу засвідчити за свою позицію тут зазначити, Володимир мав повне право на це і навіть на більш брутальні вислови і дії стосовно цієї папіломи.
Тому я вам скажу так. Коли мама Гордона робила мені те, що я казав, ну і робить зараз, киця моя, молодець. От, папа Гордона за цим завжди підглядає з шафи. Мені б, наприклад, було б набагато цікавіше, якщо б Гордон взяв би інтерв'ю своєї мами.
Давайте.
Мама, это правда, что ты брала в рот у негодяя, ФСБшного агента с немытой головой Владимира Петрова? <laughs> Відповідає мама.
Я думаю, що Борис Джонсон – це великий друг нашої країни. От, і
Экстренное обращение. Негодяи, ФСБшные агенты Петров, Иванов не только надругались над священным образом моей матери, они также издевались над большим другом нашей страны Борисом Джонсоном, прицепивши ему в фотошопе на лицо фото какой-то старой шлюхи.
Ой.
Я, Дмитрий Гордон, клянусь старой шлюхой, что отомщу, страшно отомщу за этот поступок.
Ой, блін.